Сою та соняшник реалізують, а гречку і пшеницю передадуть на соціальні потреби. В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. Вона стартувала ще минулого тижня, і соняшник, кажуть на комунальному підприємстві «Франківськ Агро», уже висадили.
За дві доби вдалося засіяти шістдесят гектарів у селах Радча, Підлужжя, Добрівляни, Підпечари. І очікувана врожайність по соняшнику дві з половиною тонни. Збір плануємо здійснити у вересні місяці. Гречку цього року будемо сіяти в селі Братківці, так, дванадцять гектарів. Очікуємо врожайність півтори тонни з гектара. Збирати плануємо у жовтні. Озима пшениця засіяна ще осінню, восени. Сою плануємо сіяти в селі Тисменичанах та в Радчі загальною площею сто гектарів, так, врожайність три тонни. Збирати плануємо у жовтні місяці. Хочу додати, що соя і соняшник – це культури, які складають економіку діяльності підприємства, а гречка та пшениця будуть, скоріш за все, орієнтовані на якісь, на соціальні потреби.
До того ж, підприємство, наголошує його очільник, вперше здійснює передпосівний обробіток ґрунту та посіви усіх сільськогосподарських культур виключно власними виробничими потужностями.
Тобто без залучення підрядних організацій вся техніка комунальна і виконує свою роботу. Підприємство завчасно розпочало підготовку до посівної кампанії. Так, з осені була проведена оранка на всіх площах, ранньою весною мілке боронування і безпосередньо перед посівом здійснимо культивацію і будемо сіяти. Відносно забезпечення усіма матеріалами, то завчасно були закуплені насіння, добрива, засоби захисту рослин та пальне.
Нагадаємо, цього року Франківськ Агро планує залучити до посіву сільськогосподарські угіддя громади площею сто дев'яносто гектарів. У порівнянні із дві тисячі двадцять третім посівні площі збільшили на шістдесят один гектар. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.